Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що буде в майбутньому нашій улюбленій грі World of Tanks. А буде доволі багато знайомого і деякі зміни і доповнення. Перше, це знайоме ВАФФЕНТРАГЕР. Звісно, він буде і в найближчі місяці, так само, як і МИРНИЙ-13. Це класні івенти, які зайшли всім гравцям. Я що там, що там приймаю активну участь, я думаю, багато з вас так само цим займається. І також буде нова лінійка британської колісної техніки. Окрім японської, ще буде британська колісна техніка. В відео дорожньої мапи тут розібрано основні нюанси, які по цих питаннях. Хоч, ну, вони як, частково, коротше, охоплені. Давайте ось ми подивимося і розберемо це все по відео. От перше, це фронтлайн, це лінія фронту. Що в нас буде по лінії фронту?
Тепер у лінії фронту в гравця буде можливість вибрати один із двох випадкових резервів, що потенційно дозволяє вибрати один і той самий резерв двічі, підсилюючи його ефект. Всі здатності будуть розвиватися рівномірно і матимуть три звичайні рівні. Використовуючи вже знайомі вам жетони резервів, ви можете придбати додатковий рівень, а отже здобути резерви четвертого рівня. Ще один
Ну от по лінії фронту тут все дуже коротко, просто згадали, що вона буде. І про те, що тепер можна буде активувати суперсилу. Ну, коротше, випадково отримати суперсилу, та, яка вже є. Ну, раніше такого не можна було, щоб, наприклад, два авіаудара у вас було. Раніше тільки одну можна було цю суперсилу взяти, там, ну, фічу, чи як її назвати правильно. А тепер можуть випадковим чином співпасти, що у вас буде дві суперсили однакові. Ну, в принципі, інколи це прикольна штука.
очікуваний режим – це сталевий мисливець відродження. Він матиме кілька ключових відмінностей від класичного режиму. Тепер у гравців буде можливість відродитися під час перших кількох хвилин гри. Також у синіх точках збору постачання можна знайти додаткову можливість відродження в разі знищення. Граючи взводом, ви навіть зможете оживити гравця свого взводу, якщо ви нещодавно не вступали в сутичку. І нарешті у відродженні з'являться мародери – це супротивники-боти. Зіткніться віч-навіч з цими опонентами і розгроміть їх, щоб отримати більше припасів та досвіду. Механіка мародерів може здатися знайомою багатьом з вас, особливо якщо ви грали в попередні ігрові режими, як от МИРНИЙ-13. Є три різні види мародерів. Вовк стерегтиме вас здалеку і намагатиметься завдати шкоди з відстані.
Ведмідь одразу ж вступить з вами в бій, як тільки ви наблизитесь, але відчепиться, коли ви віддалитесь. А кролик намагатиметься втекти від вас, як тільки ви його помітите.
Також ми плануємо
Коротше, дивіться, по сталевому мисливцю тут виходить все дуже просто. Я розумію, чому Wargaming вводить ці зміни, тому що він абсолютно не цікавий цей режим, ну я кажу з точки зору мого. Я в нього практично ніколи не грав, тільки з самого початку, коли ввели цей режим. Перше, вони вводять ботів, так само як у Мирному 13. Це вже, в принципі, плюс до цього режиму, буде цікавіше грати. Плюс вони роблять більш простішим геймплей у якості відновлення гравців. Тобто, коли вас будуть вбивати, наприклад, на початку бою чи в інших ігрових ситуаціях, по-перше, ви зможете більше разів з'явитися і почати все заново. По-друге, як вам сказати, коротше, ваші взводні також зможуть вас оживити у деяких ситуаціях. І це в будь-якому випадку буде цікавішим ігровий процес. В принципі, правильні зміни, не знаю, чи буду грати в сталевий мисливець, чи не буду, подивимося. Але в правильному напрямку все відбувається. Поїхали далі.
Be looking at adjusting the gameplay by reducing the number of players to 15 in solo matches.
внести зміни до ігрового процесу, зменшивши кількість гравців до 15 в одиночних боях.
All of this should reduce the odds of the early engagement, give players opportunity to level up and stand a better chance in the game later.
Все це покликано зменшити ймовірність ранніх сутичок і дати гравцям можливість підвищити рівень, а отже мати більше шансів у подальшій грі.
Now, let's talk about the return of the event that many of you asked about.
Тепер поговоримо про повернення події, про яку багато хто з вас просив.
I'm talking about Mirny 13 that will return later this year, concluding the story of a mystical town and anomaly that occurred there.
Мова йде про Мирний 13, який повернеться трохи пізніше і завершить історію про містичне місто з його аномалією.
Ми наполегливо працювали над поліпшенням Мирного 13, щоб вдосконалити цей добре всім знайомий режим. Було змінено ігровий процес, додано більше здібностей і аномалій, щоб дати вам більше контролю і можливостей отримати переваги в бою. Ми також переробляємо бої з босами, щоб створити більш яскравий, але водночас і складний досвід для вас та вашої команди. Тож слідкуйте за майбутніми оголошеннями, в яких, сподіваюсь, ми зможемо поділитися більш конкретною інформацією. Крім
Ну це прикольно, Мирний 13 класний режим вийшов у Wargaming. В принципі, вони додають новий контент, так скажем, нові фічки в цей режим. Дай Бог, щоб вони його не споплюжили, а все ставало тільки краще. Це дуже круто. Наступна новина, це в нас виходить сервіс рекорд, це виходить особисті досягнення, модернізували, зараз подивитися як.
того буде внесено зміни до сторінки досягнень. Ми плануємо внести корективи до відображення рейтингу ВТР.
ВТР тепер буде ділитися на 5 груп: бронза, срібло, золото, майстер і легенда. Кожна група складатиметься з трьох рівнів, а отже всього 15. Сподіваємося, це забезпечить краще відображення рейтингової системи, і вам буде легше порівнювати результати з іншими гравцями. Також упровадимо можливість налаштовувати досягнення, показані на головній сторінці вашої статистики. Тепер ви зможете виставляти ті медалі й досягнення, які забажаєте. Зрештою, ми хочемо, щоб у всіх гравців була можливість ділитися успіхами й робити так, щоб досягнення давали більше уявлення про їхні результати в боях, і в той же час хизуватися найславетнішими з них.
We hope that you are as excited as us about all these new updates, but we have an announcement of a few game modes that are planning to return this year.
Сподіваємося, що ви так само, як і ми, раді оновленням, але це ще не все. Маю нагоду оголосити ще декілька ігрових режимів, які повернуться цього року.
Коротше, по особистому рейтингу, в принципі, нормальна штука, вона другорядна, але все ж таки зручно, коли ти можеш настроїти, налаштувати те, що буде висвічуватися.
Firstly, our beloved Waffentrager that will reappear later this year and will continue the existing story.
По-перше, продовження отримає наш улюблений ВАФФЕНТРАГЕР. Ермелінда наполегливо трудилася, щоб захистити все, що виплекала разом із батьком.
Ermelinda has been hard at work in order to protect everything she and her father have created.
Однак союзники поповнили арсенал ще одним знайомим всім танком, який допоможе у боротьбі з її посіпаками TVP Т-5051.
However, the Allies added one more familiar tank to their arsenal to fight her forces, the TVP T5051.
Друзі, хто ще не зрозумів, це буде ще одна машинка доступна. Я так розумію, що вона буде відкриватися, ну, не з самого початку. Оця TVP-шка, ми на ній зможемо грати і, коротше, проти Ваффентрагера. І це дуже круто, що ще одна машина додається, тим більше вона буде барабанна. Ну, прикольно. Новий геймплей, так скажемо, в цьому режимі. Це дуже круто.
So, be prepared for the return of this game mode in addition with a new tank and some new exciting changes.
Тож підготуйтеся до цього ігрового режиму, який повернеться з новим танком, а також декількома приємними змінами.
Another game mode that you can expect to return this year is Arcade Cabinet.
Також цього року варто очікувати повернення аркади. Поки що ми не можемо поділитися подробицями, але відкриємо, що цей режим матиме новий унікальний ігровий процес, якому багато хто з вас буде надзвичайно радий.
While we can't share too much about what's planned for the next iteration, we can tell you that the game mode will feature a new unique gameplay that many of you will be excited to try out.
І наостанок ще трохи інформації про британські колісні середні танки. Ми знаємо, що багато гравців занепокоєні впровадженням нової колісної техніки. Але ми хочемо прояснити, що ці танки будуть більше подібні до середніх легкоброньованих машин із хорошими гарматами, на відміну від наявних у грі колісних машин, з якими гравці вже знайомі. Можемо підтвердити, що ці танки не матимуть двох режимів швидкості, як у ЄБР, і їхня швидкість руху вперед і назад, а також швидкість повороту шасі буде меншою, що робить їх більш схожими на Бат Шатільйон 25Т.
Щодо шасі, важливо зазначити, що британські колісні середні танки не будуть повертатися так, як ЄБР, а скоріше робитимуть це на місці, як традиційні танки, що представлені у грі. До того ж, ці танки будуть набагато більшими, ніж поточні колісні машини. Нижча швидкість і більші розміри збільшують ймовірність завдання шкоди, якщо влучити по колесам. Якщо пошкодити одне колесо, штраф до рухливості становитиме понад 60%. Пошкодження більшої кількості коліс матиме менший вплив на рухливість танка. Якщо порівнювати з колісною технікою, яка вже є у грі, то для неї штраф складає 25%, який зростає, що більше коліс пошкоджено. Ми плануємо впровадити гілку, починаючи з рівня 5, яка відгалужуватиметься від Ковенантер і вестиме до рівня 10. Незабаром на супертесті
Коротше, дивіться, народ. У нас після Ковенантера буде ще один п'ятий рівень. Ми з Ковенантера зможемо перейти на AEC Armored Car, це Tank Hold MK3. Ну, коротше, оце повністю ця лінійка, це буде нові колесна нова техніка, але тут є дуже великий плюс у цієї колесної техніки. Перше, вона розвертається на місці. Друге, тут буде вже упор робитися на гармату, я так розумію. В основному. Хоча і в колесників непогані гармати, але там більше на динаміку, там на оцю всю штуку упор робився тоді, коли їх ну, вводили в гру. А тут, ну, подивимося, в принципі, щось таке новенько-стареньке вийде, я так думаю. Плюс додадуть ще один преміумний танк. Зараз про нього розповідатимуть.
з'явиться нова преміум-машина восьмого рівня. На жаль, ще занадто рано ділитися конкретними характеристиками нових танків. Але ми впевнені, що ця гілка танків буде досить цікавою, особливо для досвідчених гравців.
We hope you found this video useful.
Сподіваємося, що відео було для
Коротше, це по цьому відео все. В будь-якому випадку це класно, що додається новий контент, нові лінійки з технікою, це дуже круто. Ще ніяких характеристик колісної техніки нема. В принципі, мені не треба на YouTube переходити для того, щоб подивитися. Буде, коротше, виходить преміум танк додано в гру. Новий XOR 1010 FB. Оце буде колісник 8 рівня, британський. Я ж кажу, ще характеристик нема, це вже просто наперед плани Wargaming висвітлює. Ще що я хотів сказати, зараз, щоб уже не повторюватися, сьогодні вийшла така новина, що в преміум магазині доступно Хитре тріо, як прописано. FV1066 Senlac, ІС-3 з МЗ і МКА. Я коротко скажу вам про цю техніку. Значить, Сенлака можу рекомендувати тільки за бони. Не раджу купляти за реальні гроші. ІС-3 з МЗ, в принципі, це машинка така середня. На ньому можна катати, можна грати, але я б не рекомендував його за гроші. І МКА — це тільки танк для колекції, він був колись подарунком за щось, не раджу його купляти. Це я просто хочу згадати по тій пропозиції, яка зараз є. Не забуваємо за Twitch дропси. Народ, докоплюємо очки, забираємо техніку. От такі от, в принципі, новини. Класно, класно розвивається, обновляється, буде контент новий. І ВАФФЕНТРАГЕР, що саме класно, це я в цьому приймаю участь. І так само і ви. МИРНИЙ-13, це також крутий режим. Всі в основному приймають. Плюс британська колісна техніка. Будемо качати, будемо дивитись, це новий геймплей і так далі. От такі от справи. Всім дякую за перегляд, ставте лайкосики, підписуйтесь обов'язково на канал і до побачення, до наступних відео. До речі, пишіть, що ви думаєте на рахунок цих оновлень, що вам подобається, що вам не подобається і так далі. Па-па.